Щодо новин безпосередньо по мобілізації, так, не лише коментарі щодо цього і взагалом про ситуацію в українському політикумі та і за кордоном. Про це все далі. Ігор Чаленко, політичний експерт. Доброго дня, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Ну от перед тим, як ви мали включитися, не знаю, чи чули чи ні, зачитувала інформацію про ще один скандал із Т Ц К, про те, що у Львові, власне, мобілізували, так би мовити, працівника паркувальника, так, з робочого місця виводили семеро людей під руки. Це все потрапило на камери відеоспостереження, власне. Ну от бачимо результат, власне, відповідь з Т Ц К про те, що вони не знають, що такий інцидент в них був, і, власне, ну, це весь коментар. Ем, що зараз відбувається з мобілізацією? Чому ми стали дійсно схожими на Росію? Раніше на початках ми всі дивилися відео з Російської Федерації, де аналогічно під руки ввели людей, так, і пакували їх у вазики. Зараз, в принципі, те саме відбувається у нас. Що далі буде з мобілізацією?
Ну, очевидно, що це так само бачить і керівництво держави, і намагається на це впливати. Окрім а, таких, ну, напівпопулістичних кроків, пам'ятаємо, що там звільнити всіх воєнкомів, пам'ятаємо, як це впроваджувалось. А зараз йде намагання на системному рівні змінити дану ситуацію. Наприклад, ми чули а, вже інформацію про те, що міністр оборони пан Умєров представив а, концепт кадрової політики до двадцять восьмого року, де, власне, йде великий наголос на рекрутинговій роботі і, відповідно, змінам стосовно призову, який має бути замінений контрактною армією, ну і загалом іншим підходам, повальній цифровізації процесу, наскільки це можливо. І це дійсно це все прописано в даній концепції. Звичайно, я розумію, що нинішні працівники Т Ц К десь на заході України, бо такі випадки зараз чомусь здебільшого фіксуються саме на заході України, а можливо, вони цього не читали, але цілком зрозуміло, що потрібно і далі розбиратися з кожним таким фактом, максимально їх оприлюднювати. Ми розуміємо, з однієї сторони, що ті самі ролики активно крутить російська пропаганда, наскільки може, через соціальні мережі, але тим не менш ми не можемо приховати відповідні факти, бо ми не є Росією. І це сьогодні дійсно це той фактаж, на який має реагувати сьогодні влада, і ми бачимо, що в принципі вона реагує, але знову ж таки ми розуміємо, що правоохоронці є певна інерція по кроках, тобто те, що зараз є, спочатку відсторонять від роботи, зрозуміло, а далі вже за необхідності відкривається провадження, іде, іде розслідування. Але, звичайно, знаєте, от вся проблема в тому, що Зараз е, з Міністерством оборони України і в Міністерстві оборони працює просто величезна кількість медійників, е, людей, які сьогодні намагаються розробити правильні інформаційні кампанії, щоб донести до людей, щоб вони не боялися Т Ц К і хоча б прийшли і оновили власні облікові дані. Для чого це необхідно? Для того, щоб самі Т Ц К могли оперувати цими даними і е, у разі чого там через рік, через півтора, ну невідомо, як війна буде йти, чи через півроку, вони могли так само адресною повісткою вже там потім викликати людину і все інше. Бо на сьогодні е, в Т Ц К, ну, це певний атавізм, це радянщина, це е, просто завали паперові оцих е, тек, не дивлячись на те, що у нас вже є фактично на дев'яносто відсотків заповнений реєстр військовозобов'язаних електронний, який називається «Оберіг», тим не менш, він ще не запущений так в експлуатацію. І, відповідно, все це в такому паперовому вигляді, і Т Ц К не можуть виконати ті плани, які спускаються згори стосовно мобілізації. І виходить та ситуація, що, порушуючи закони, просто людей на вулицях починають хапати і доводять до таких випадків. Звичайно, цього не має робитися, але водночас ми маємо сьогодні не лише вирішувати такі скандальні випадки, але й загалом змінювати систему, що, власне, зараз і намагаються зробити, що вкрай важко зробити під час війни. Ми розуміємо, що так само кожні зміни, вони впливають так само на мобілізацію. Але водночас ми маємо сьогодні і позитивні приклади. От я, наприклад, наведу приклад рекрутингу в третій окремій штурмовій бригаді Збройних сил України. Працює три рекрутингові центри, і все побудовано за західними зразками, абсолютно так, як це там в Сполучених Штатах Америки. Тобто все зроблено так, щоб людина прийшла максимально вмотивована і далі пішла воювати туди, де вона хоче, і займатися чим вона хоче, на що в неї є навички і фах. Тому я думаю, що ці моменти будуть дійсно далі впроваджувати.
Ну, дійсно, щодо рекрутингу, так, ви вже зазначили про те, що Міністерство оборони разом з організацією «Лобі-Ікс» запустили проект з рекрутингу до лав Збройних сил України. Повідомляється, що рекрутери виконуватимуть роботу в інтересах армії безкоштовно. Міноборони також веде переговори з низкою інших учасників ринку працевлаштування. Е, ну, ми отримали від вас, в принципі, позитивні відгуки. Е, як ви думаєте, наскільки цей проект взагалі вчасний і чи він у не, якомога буде менше от таких випадків, про які ми бачили і говорили з вами раніше?
Ну, в такі випадки, я думаю, що все рівно ми ж розуміємо, що тут і людський фактор грає, і, ну, очевидно, певне нерозуміння працівниками конкретного е, територіального центру комплектування, як треба себе поводити з громадянами. Бо у мене є, наприклад, діаметрально протилежний досвід спілкування з працівниками Т Ц К, які принесли мені е, до квартири, де я проживаю, принесли нормальну адресну повістку, Я нормально сходив до Т Ц К, все оновив, все дані подав, і все було абсолютно добре, без всяких е, цих силових вправ. І все, ну, тобто, розумієте, абсолютно діаметрально різ, різний досвід у людей. Але чомусь ми не говоримо про хороше, бо хороше, знаєте, ну воно є, значить, воно ж так і має бути. А погане, звичайно, і таке враження, що всі у нас там, хто не працівник Т Ц К, то корупціонер, то е, людина, яка тягне силою там громадян е, ледь не на передову, там, без підготовки і так далі. Але, до речі, я зверну вашу увагу, це Лобі Ікс, те, що ви назвали, е, це позитивний приклад. Те, що я назвав, е, третя окрема бригада через три рекрутингові центри. Ну і плюс, звичайно, смарт-мобілізація, яку зараз оголошено через Мінцифри, де набирається поки що в пілот, на пілотному етапі ці оператори дронів. Оператори дронів. І це вже фактично ми маємо зараз дійсно такі три, три дуже круті кейси, які треба дійсно далі масштабувати, наскільки це можливо максимально швидко, тому що мобілізація, очевидно, вона далі буде йти. Плюс, звичайно, ми маємо замінювати тих людей, які е, з початку широкомасштабної війни знаходяться е, і воюють. Вони банально всі люди, всі втомлюються, є і десь межа фізичних сил, тому, звичайно, мобілізація має продовжуватись. Але мають іти дійсно високомотивовані професійні громадяни, і цим і має, власне, займатися Т Ц К.
Ну от, власне, щодо народних обранців, так, ще один досить такий великий скандал. Власне, Печерський районний суд Києва вночі чотирнадцятого листопада обрав запобіжний захід нардепу Олександру Дубінському у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб без альтернативи внесення застави. Д Б Р зазначає, що у взаємодії з С Б У виклала, викрила депутата на участі у злочинній діяльності, що курувалася представниками Генштабу Збройних сил Російської Федерації та здійсненні інформаційно-підривної діяльності проти України. Йому оголошено підозру у держзраді. ДУБІНСЬКИЙ назвав справу, звичайно ж, сфальсифікованою і політично мотивованою. Е, ну, де, в принципі, це, якщо я не помиляюся, другий випадок, так, де оголошено підозру і взяли під варту народного обранця. Ще Шуфрич, так, у нас такий є, який не встиг, в принципі, чи не встиг, чи не виїжджав за кордони нашої держави. Е, все ж таки, ДУБІНСЬКИЙ не встиг на початок кінця для інших, все ще є у Раді і до повномасштабного вторгнення мали відношення до Росії безпосередньо, так? На вашу думку, оця от ситуація, про що вона говорить загалом для народних депутатів? Тому що, ну, зрадників там ще дуже багато. Взяти, до прикладу, О П З Ж.
Насправді ми ж розуміємо, що дійсно сьогодні недоторканих немає не лише народних депутатів, але й загалом ми бачимо дійсно активізацію українських правоохоронних органів. З однієї сторони, це і антикорупційна вертикаль, з іншої – це і питання національної безпеки. Звичайно, у кейсі там пана Дубінського, ну, можливо, знаєте, є тут певний зв'язок з тим, що українська делегація була в цей момент у офіційному Вашингтоні, ну, в Вашингтоні там очолювала делегацію перша віце-прем'єр пані Свириденко. Ми бачили, там і Єрмак зустрічався з Блінкеном. Ми ж знаємо, що насправді ДУБІНСЬКИЙ, він же ж підсанкційна особа, на нього ж Сполучені Штати наклали санкції. І очевидно, що цей випадок теж став відомий за кордоном, можливо, як певний позитивний чинник для того, щоб досягати тих чи інших рішень стосовно України. Бо, нагадаю, перед візитом президента Зеленського, пам'ятаєте, що сталося з Ігорем Валерійовичем Коломойським? А от, схожа ситуація абсолютно мається на увазі. Теж обрали йому запобіжний захід сидіти в СІЗО. А, тому, ну, стосовно конкретної справи, оцієї, де веде там Д Б Р плюс Ес Бе У, а, то, звичайно, тут найголовніша якісна доказова база, бо станом на сьогодні люди обвинувачені за сто одинадцятою статтею Кримінального кодексу України, а, ну, українські суди щось близько п'ятнадцять відсотків тільки вироків дали обвинувальних, тобто вісімдесят п'ять відсотків це була неякісна доказова база. Тому зараз, якщо правоохоронці і висловлюють відповідні звинувачення, дуже б хотілося, щоб ця доказова база була міцною. Ну, в принципі, ми знаємо, що там дійсно є і перехоплені і аудіо, там ролики, і інші матеріали. Ну, подивимося, наскільки їх прийме суд. Ну, з іншої сторони, ми пам'ятаємо, що українські судді це зазвичай називається найслабшою ланкою з точки зору реформування, і всі нам говорять про реформу суду. Тому я думаю, що цей процес, звичайно, він не буде швидким, і не факт, що проти Дубінського буде вирок, саме вирок до якоїсь майбутньої парламентської кампанії. Невідомо, коли вона відбудеться, але справа може тягтися і тягтися, а пан ДУБІНСЬКИЙ просто використає цей момент для того, щоб е, збити свою ядерну аудиторію, свій електорат і таким чином просто піти десь там на парламентську кампанію і знову балотуватися.
Так, він переконаний в тому, що це політичне замовлення, про те, що це робиться з однією метою, щоб він перестав створювати контент на YouTube, TikTok та Telegram-каналах, перестав критикувати владу. На вашу думку, це лише відмовка, власне, Дубінського, ну треба щось ж говорити, чи все ж таки влада може на даний момент боятися так званих лідерів думок?
Ну, як боятися? Я думаю, що ніхто нікого не боїться, звичайно, але там зважають на рівень впливу того чи іншого лома, інфлюєнсера і так далі. Стосовно пана Дубінського, то його основний вплив було нівельовано після якраз накладення санкцій з боку Сполучених Штатів, коли заблокували його основні майданчики, які він роками просто вирощував, тоді і на Ютубі, на інших платформах. Він, звичайно, намагався повернути той вплив, який був раніше, але, ну, саме медійний вплив, але, ну, як я бачу, йому це не вдалося. Тим не менш, звичайно, він активно критикує сьогодні владу, продовжує це робити. От навіть вчора, це ж два суди вчора ж було, фактично, засідання. Значить, після першого засідання він вийшов з чашечкою кави і каже, от бачите, мене там не пов'язали, все добре, він ходить, там п'є каву і так далі. Тобто робить натяки, що от бачите, нічого ці суди не роблять. І тому близько опівночі його в бах взяли і закрили. Ну, тобто, тут теж питання, наскільки політично є вмотивованими рішеннями. Тут я вже не можу навіть давати своє трактування, бо воно буде банально розцінене як тиск на суд, на жаль. Тому, звичайно, будемо далі спостерігати, але я ж я кажу, кожна із сторін буде витискати максимум, влада буде показувати, що вона бореться з державними зрадниками, які є всюди, в тому числі і були у владі. І це зрозуміло, це, знаєте, як у Лі Кван Ю посади трьох своїх друзів. А ДУБІНСЬКИЙ буде просто використовувати, казати, що це є політичні переслідування, і він там же ж навіть щось там Такеру Карлсону, Сполучені Штати там заявив, що от подивіться, що ж відбувається. Тому я думаю, що історія Дубінського навіть в інших фарбах буде на майданчику, на інформаційному майданчику Сполучених Штатів, і, і інакшими фарбами трошки заграє. Тому я думаю, що ця історія ще тільки починається і буде мати дуже цікаве резонансне продовження.
Данілов каже, що чекає Арестовича в Україні. Точніше, не Данілов чекає, Данілов каже, що його в Ес Бе У чекають. На вашу думку, чи після цієї історії повернеться Арестович?
Арестовичу треба як мінімум повернутися, він же ж там казав, що хоче балотуватися в президенти, а йому треба особисто подавати заяву в Центр виборчком. Хоча, можливо, там якось це перекрутять, що можна буде електронною версію подавати, але поки що законодавство цього не дозволяє. А от, тому зрозуміло, що якщо він з'явиться, то з ним будуть спілкуватися, або не будуть спілкуватися, бо, знову ж таки, питання, є заяви пана Данілова як секретаря ер ен бе о, а є конкретні правоохоронні органи.
Угу.
Якщо вони заявлять дійсно, що Арестович сьогодні знаходиться чи в розшуку, чи він є підозрюваним, то, звичайно, це буде інший процесуальний статус, і з ним будуть інакше розмовляти.
На, на дану ситуацію більш глибше аналізуючи, так, був відомий зрадник Ковальов, ще Дмитрук, який захищає У Пе Це Ем Пе. Далі от ми бачимо безпосередньо ДУБІНСЬКИЙ, там ще є і Тищенко. Все це представники провладної партії, так, «Слуга народу». І зараз серед українців в суспільстві саме парламент, якщо дивитися на соціальні такі зрізи, які проводяться, займають найнижчу сходинку довіри. Оці всі події, вони ще більше підривають довіру суспільства до, до парламентарів, так, власне. Що робити?
Ну, з однієї, да, з однієї сторони, вони підривають довіру, дійсно це так. Е, але ж знову ж таки, це, знаєте, народні депутати, вони відчувають оцей присмак виборів. Ніхто не знає, коли вони відбудуться, але вже вони бачать, і вони починають в цьому руслі працювати. А ці персони, яких ви назвали, ну, очевидно, що вони працюють сьогодні на аудиторію. Це не лише, ну, у нас в суспільстві досі лишається десять відсотків ядерного такого проросійського електорату, і ще додайте до п'ятнадцяти відсотків, десять-п'ятнадцять відсотків електорату не все так однозначно. А от, це те, яке намагається окучити, відповідно, пан Арестович е, різними своїми акціями. Але водночас е, зараз всі думають над своїм політичним продовженням і тому і використовують от подібні провокації, як в Києві було там з таксистом, наприклад, стосовно мови, а, чи зараз там з тією ж Фаріон, наприклад, чи ну там різні моменти, тобто головне підкидати і мовні конфлікти, на ґрунті релігії, ще якісь нюанси. Ну, тобто вони зараз е, служать виключно для того, щоб е, мобілізувати оцей електорат, який, ну, трошки розгублений, бо ми бачимо повальну українізацію всюди, в політиці, в засобах масової інформації, стосовно мови, стосовно спілкування, і частина суспільства, яка традиційно мала просхідний вектор мислення, і вони і сьогодні лишаються ним. Тут уже, знаєте, цікавий нюанс, що е, е, ділили схід і захід, а то зараз це можна ділити не територіально, а просто е, низько, ну, люди, люди розселилися загалом по Україні як внутрішні переселенці, ну, чи просто так. І тепер просто в кожній громаді є там представники, які далі ведуть оцей е, мейнстрімовий шлях, який сьогодні є європейський, євроатлантична інтеграція і так далі. А є люди, які, наприклад, будуть використовувати там, що Україна особлива, в неї свій особливий шлях, і з такими просхідними нотками. От на них, власне, і орієнтовані оці всі особи, і будуть далі, я думаю, навіть ще сильніше критикувати владу і грати на цій ниві. Але ж, знову ж таки, добре, знаєте, єдиний нюанс, добре, що є вони, і ми знаємо, хто вони. Бо може з'явитися Хтось такий, як а-ля Стремоусов, як свого часу він десь з народу з'явився, чи цей Стахів, пам'ятаєте, ну, Медведчуком фінансувались на хвилі цієї пандемії ковіду, як вони антивакцинатори. А вони з'явилися не звідки, їх готували як таких собі представників від народу. От. А так тут хоча б зрозуміло, хто як, і за ними слідкують відповідно і, спе-, і наші спецслужби, і розуміють кожен їх крок.
Ну, може, й добре, що розуміють, просто, знаєте, говорячи за тему, те, що вони зараз орієнтуються на вибори. Ну, чи не зарано взагалі, тому що, да, деякі говорять про те, що потрібно, але, власне, президент заявив, що не на часі. Ну, як їх проводити взагалі? Ну, ну це нонсенс. Половина країни воює, половина країни виїхало, в окопах будуть бігати міжнародні спостерігачі зі скриньками. Про що ми говоримо взагалі? Ну, те, що зараз відбувається, це взагалі якийсь нонсенс. Оці всі політичні ігри, вони взагалі, що вони хочуть досягнути? Ну, це просто на голову не налазить.
Ну, ми живемо, ми бачимо, що відбувається. На жаль, знаєте, коли було певне перемир'я політичне на перших місяцях після повномасштабної, після повномасштабного вторгнення, на жаль, ми бачимо, що ті домовленості, вони були порушені різними сторонами, і фактично разом із відсіччю, власне, зовнішньому агресору сьогодні ми маємо долати в тому числі внутрішньополітичну турбулентність. А цю внутрішньополітичну турбулентність максимально використовує наш ворог. Я, для прикладу, кожного дня по десять-п'ятнадцять офіційно проплачених рекламних постів в тому ж Фейсбуці бачу, запущених Російською Федерацією, які ще сильніше працюють на розкол українського суспільства. Тобто у кожного тут своя мета, але ми розуміємо, що загалом середовище воно стає несприятливим, тому ми маємо закликати далі до єдності, далі до консолідації. Я особисто це продовжую робити, тому що все рівно вибори не вибори, але, вибачте, які вибори, якщо у нас може не бути держави? Не думайте, що якщо над головою десь тиждень чи місяць не літали ракети, що все нормально. Ні, не нормально. Подивіться напередок, подивіться, як мінімум мільйон наших співгромадян сьогодні прямо дають відсіч російському агресору. Мільйон. І, відповідно, от і рахуйте, скільки сьогодні фактично сімей е, затягнуті в цей процес, і чим далі, тим цей відсоток все збільшується і збільшується.
Про ще одну ситуацію, власне, про польські пропускні, про польсько-українські, так, пропускні пункти. Отож, польські автоперевізники заявили, що переговори з українським урядом не вирішили суперечки, і вони продовжують блокувати кордон з Україною. Далі їхня цитата. «Ми не досягли домовленостей, українська сторона не бере до уваги наші вимоги». Про це сказав організатор протесту в прикордонному місті Дорогуськ Рафал Меклер.
Ситуація досить складна. Ну, направду, це катастрофічна ситуація на даний момент для України, для української економіки. Тисячі фур застрягли на кордоні. Скільки буде тривати, невідомо, точніше, є термін до третього січня. Який вихід з даної ситуації? На вашу думку, говорили вже з представниками цієї організації, так? Говорили вже представники польського уряду, говорили вже українського консенсусу, що ті, що ті не знайшли. Продовжують е, далі е, страйкувати.
Консенсусу тут точно не буде. Поясню свою думку. Польські автоперевізники, вони використовують час міжвладдя у Польщі. Ми бачимо, що там відставку подав пан Моравецький після вже запуску парламенту нового скликання, першого установчого засідання. І тепер має декілька тижнів на формування уряду, який він, звичайно ж, не сформує, а буде врешті прем'єром Дональд Туск, відповідно з коаліційним урядом, зі своєю командою, все це зміниться. І цей період, якраз ці два місяці зараз от польські а, автоперевізники вантажні, вони це і використовують для того, щоб продавити те, що їм вигідно. Це навіть не польська держава, це не польське суспільство. А оце, ну, розумієте, для того, щоб усвідомити от цю акцію протесту польських далекобійників, треба розуміти, а що ж, власне, як вони себе поводять загалом в Європейському Союзі. Та вони захопили повний контроль. Фактично з четвертого року, як тільки Польща вступила в Є С, почалося захоплення ринку, вони вже його захопили і отримали монопольне становище на початку дві тисячі десятих років. В дві тисячі сімнадцятому році вони вже перевершили навіть Німеччину. Сьогодні, якщо не польські компанії, то польський водій вас буде вести а, в різних європейських країнах, чи то Нідерланди, чи Франція, чи інші країни. Вон, розумієте, і оцей, ну я б не сказав картель, ну оця а, спільнота далекобійників, вона звикла все, ну, фактично видавлювати силою. І що їм тут потрібно? Їм не українці сьогодні конкуренти на внутрішньоєвропейському ринку. Що вони там про а, а, є, Є К М Т кажуть, там, вони кажуть а, про неможливість відкриття фірм в Польщі без польського капіталу. Це все відкидайте. Питання тут в одному. Поляки хочуть свою велику частку у, а, на маршруті Україна-Є С, бо вони бачать сьогодні, що збільшується, уже на двадцять відсотків збільшився імпорт в Україну з Є С. Основний наголос робиться на автомобільний вантажний транспорт. І поляки сьогодні хочуть просто човниковим рухом з Польщі до України завозити товар, назад повертатись порожняком, А поки наші фури стоять, там сім днів в є-черзі, десять днів, дванадцять, вони хочуть швидко, без зупинок отак кататись, знаєте, як маршрутні транспортні засоби по відповідній смузі руху. Тому оце вони сьогодні хочуть. Вони хочуть сьогодні зайти фактично на український ринок і возити оцю продукцію з Європейського Союзу. Саме тому, очевидно, що тут Міністерство нашої інфраструктури відстоює максимально проукраїнські позиції, бо тут, вибачте, наші перевізники вклалися сьогодні, взяли кредити. Я просто, це шалені кошти сьогодні в українські фури. Вони використовують сьогодні маршрут виключно для того, щоб довести український товар на європейські ринки і повернутися назад. Тобто поляки сьогодні, ну, намагаються, звичайно, це абсолютно їхній грошовий прагматичний інтерес. Але ми так само маємо тут діяти прагматично і відстоювати наші національні інтереси. Я думаю, що, в принципі, якраз до кінця цього року відповідне питання буде йти на спад. Звичайно, мінус сьогодні в тому, що низка перевізників тепер змушені об'їжджати ці три прикордонні пункти. Це додаткові гроші, бо стояння навіть уже в черзі, воно вже дорівнює вартості загалом перевезення з України до, як-, до якоїсь з європейських е, західних держав. Тому тут велике питання, але, звичайно, я думаю, що з поляками врешті-решт ми розберемось, так само, як ми розібралися в питанні зерна.
І знаєте, що саме найбільш дивує те, що це одна із чотирьох е, польських оцих от об'єднань далекобійників. Це не всі далекобійники, це тільки одна оця от така організація, яка вирішила, а чому б нам не перекрити оце, оці от три пропускних пункти. І ще що найбільше дивує про те, що вони взяли, вони домоглися дозволу на оці страйки, тобто вони є офіційними.
Так, безумовно. А якби їх не взяли, то ви ж розумієте, той галас, який би почався всередині самої Польщі. А, але, тим не менш, від цього страждає сьогодні не лише Україна, яка, ну, фактично ми бачимо цю пробку, яка відбувається на кордоні, а це і паливний ринок, це і ринок продовольства, і інших товарів. Але і Польща сьогодні від цього потерпає, бо польські товари сьогодні не можуть потрапити на територію України. От питання, кому вони краще роблять? Вони хочуть заробити одне євро, а втрачають десять. Ну, хай далі втрачають, від цього буде більше проблем у польській економіці.
Дивіться, наступне питання також про Польщу. Пане Ігоре, дійсно зараз бачимо, що Дуда пропонує на посаду так, Моравецького знову ж таки. І що є явно не тим, що хоче опозиція, яка де-факто взяла більшість безпосередньо. Що, якщо можна, коротко, розвиток подій і чи чекає на Польщу урядова криза?
Не чекає, просто вони тягнуть зараз уряд, який Моравецький подав у відставку, він виконує свої повноваження в статусі виконуючого обов'язки, відповідно міністри, і контроль лишається над у, у права і справедливості, а далі, відповідно, все рівно буде створена, ну, ця коаліція, вибрано далі пана Туска прем'єр-міністром, але це буде дійсно пізніше. Просто зараз Дуда вирішив, ну, обрав такий шлях, він це може собі дозволити. Чому? Тому що він більше в президенти балотуватися не буде. Йому вже не шкода особистого рейтингу зараз в цей період, тому він трохи подовжує сьогодні перебування при владі саме ПІСу. Ось і все.
Добре, ми вам дякуємо. ІГОР ЧАЛЕНКО, політичний експерт. Дякуємо, що були з нами.
Дякую вам.